Доброго здоров'я, шановні глядачі! Дивлячись на те все, що у нас зараз коїться в країні, всі призначення, звільнення, перепризначення, да, можна робити висновки, виводи, які що буде нас за вами надалі чекати. А це все ж таки посилення мобілізації, ніхто нічого не буде, ніякі ТЦК не розформовуватиме, нічого їх ніхто не каратиме, тому що чому військовий стан продовжено, мобілізацію продовжено, людей потрібно десь брати. І те, що кричали з усіх каналів, що ТЦК розформують, ТЦК на фронт, заборонять їм ловить, виходить, все передадуть поліції, це все бред. Чому? Тому що нардеп Федієнко говорить, що він не вірить в рекрутинг, він не вірить в те, що ТЦК розформують, тому що люди на фронті потрібні, їх потрібно десь брати, а ТЦК – це саме найефективніший метод. Тож давайте в цьому всьому будемо розбиратися. У нас є призначення Буданова, командира розвідки, да, генерала на очільника Офісу президента, плюс Михайла Федорова призначили, все ж таки призначили міністром оборони. І дуже багато Федоров обіцяє зробити, ну, і в тому числі і з ТЦК, і що Михайло Федоров говорить. Давайте будемо розбиратися з вами в цьому всьому по порядку. Перед тим попросив би вас підписатися на канал, це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. І авансом лайкос поставте, такий палець догори, я буду вам дуже вдячний. Отже, шановні глядачі, призначили Буданова очільником Офісу президента, і зразу він провів нараду, там боротися будуть з корупцією в ТЦК, будуть боротися з СЗЧ. Як вони будуть боротися з СЗЧ, я пізніше розповім. Федоров говорить, скільки СЗЧ, скільки в розшуку, і напевно, що будуть такі ж тих людей, які в розшуку, вони будуть розшукувати, але зараз давайте про Буданова. Корупція в ТЦК. Деякі медіа, деякі чиновники, деякі блогери говорять, що ну, як почнуть боротися з корупцією в ТЦК, зразу виростуть розцінки. Тільки приходить нова влада, тільки з чимось починають боротися, зразу виростають розцінки. Тобто, ну, наприклад, якщо піймали людину, зараз такі розцінки озвучують, що якщо тебе за руку піймали на вулиці, то це $500, то якщо сильно почнуть боротися, то це виросте, напевно, що в 1000. Ну, дай Бог, щоб вони її побороли. Дай Бог, щоб вони її побороли, аби це все воно справдилося, цієї корупції не було, аби це воно так і сталося. Ми б тільки за. Як буде Буданов боротися з проблемою СЗЧ, незрозуміло, не говорили, не оприлюднювали. І так само, як буде боротися з корупцією, тому що ми з вами бачимо і дуже багато бачимо, які суми знаходять у військові, злитки водії прості, золота, як би сказати, Декларують. Да? І от призначили нового міністра оборони. Це вже якого? Шмигаль, Умєров, потім яйця по 17, тепер уже Федоров. Скільки їх змінилося, і всі з чимось боролися. Отже, призначили таки Федорова. Федоров сказав: я йду на посаду міністра оборони не як міністр, який побудував цифрову державу та створив Дію, а як людина, команда якої з 22-го року багато часу працювала на війну, зазначив він перед призначенням на посаду, виступаючи в Раді. Ну, його призначили, він виступав там. От. Що він говорить? Пріоритети. Його пріоритети на посаді міністра оборони. Фінансове забезпечення та соцзахист військових – пріоритет. Є впевненість, що ресурси для підвищення виплат будуть знайдені. Ну, впевнений він собі такий, де він їх буде шукати, хіба що в депутатів забере. Найближчим часом глибокий аудит Міноборони та ЗСУ для пошуку додаткових можливостей покращення забезпечення військових. Не всі плани можуть бути публічними, але профільний комітет Верховної Ради України проінформований про всі деталі. Міноборони переходить у мої руки з дефіцитом близько 300 мільярдів гривень, говорить Федоров. Мінус 300 мільярдів гривень. Де він їх собирається брати? Міндіча поверне? Чи в депутатів забере? Депутати ж собі підвищили зарплату в 200 тисяч. А, вибачаюсь, на видатки вони підвищили, може він у них забере? Чи забере з телемарафону, на який виділили? Ну, у нас все на щось виділяється, тільки на те, що треба. Це сугубо моя думка, а ви висловлюєте свою. 2 мільйона осіб у розшуку. То може Федорова, міністра цифрової цієї політики, тому, чи ким він там був, я вибачаюся, і призначили міністра оборони, тому що він з цифрою зв'язаний, щоб знайти 2 мільйона оцих осіб. 2 мільйона осіб в розшуку, ви уявляєте? Це ж скільки бабла. Вони там собі сидять і думають, напевно, це ж 2 мільйона в розшуку. Це ж скільки бабла. Їх потрібно знайти, піймати, оштрафувати, обмежить в усьому. 2 мільйона. Це якщо кожному призначить по 8 тисяч гривень штрафу і кожен заплатить, це ж яке бабло можна роздерибанити. От. 200 тисяч у СЗЧ. 200 тисяч у СЗЧ. Це так, напевно, що таку цифру, яку йому дозволили сказати. І це ті люди, напевно, яких на вулицях ловить ота ТЦК, оця поліція, яка давала присягу захищати права і свободи людей, а вона їх лове, б'є, катує, обличчя свої закривають. Ні-ні-ні, а ні-ні, це все фейк, це все штучний інтелект, говорить цей Скажіть, я скажу. Веніславський. Ні, це все штучний інтелект. Там 1% може є якийсь. Веніславський говорить, що штучний інтелект. Мета – змінити систему, армійська реформа, покращення інфраструктури на фронті, говорить Федоров. Не можна ігнорувати проблему ТЦК. Буде проведено аудит і запропоновано системне рішення, щоб вирішити накопичені роками проблеми і при цьому зберегти обороноздатність. Ну, він тут так завуальовано каже, що буде робити, де буде робити, ніхто нічого не знає і не бачить. Але ж, ну, Сирський говорить, що 30 тисяч призивати мало, 60 потрібно. І Костенко так говорить. А Федієнко говорить, що ТЦК воно найефективніше. Що він не вірить, що рекрутинг допоможе, і без ТЦК цього не буде. То значить, що це все можна з його слів, як би сказати, визначити, що воно ефективне, воно, як би сказати, наповнює, а 200 тисяч СЗЧ. Та це таке, це... От. Президент поставив завдання зупинити ворога в небі і на землі, посилити асиметричні та кіберудари, зробити війну економічно непосильною для РФ. Україна має працювати в інформаційно-когнітивному домені та протидіяти російській пропаганді, зокрема на території ворога. Ну, Федоров такими цифрами розмовляє. Амбітна ціль – зробити Україну першою країною, здатною прогнозувати і нейтралізувати ворожі атаки за допомогою штучного інтелекту. Рідна Василівка на Запоріжжі окупована останні 4 роки. Я живу тим, щоб деокупувати Василівку, тому і моя історія особиста, говорить Федоров. Ну, що ми можемо тут сказати? Війну вони хочуть продовжувати. Я не бачу тут ніякого плана про мир. Я не бачу, ну, все щось десь посилить, реорганізувати, преобразувати. Хоча говорять, що кулуарно якісь там переговори по мирному цьому всьому плану вони йдуть. Ідуть і нам це не повідомляють. Ну, от, ну, а ми бачимо з вами по заявам, по цьому всьому, отаке ось від Федорова, від Буданова. Але ніхто не, як би сказати, не звертає уваги на те, що коїться. Львів. Там же ж, дивіться, там супротив страшенний народа проти поліції, проти ТЦК пішов, ножом, ножом, уже обстріляв з пістолета. Ну, люди, що, порекомендуйте, будь ласка, це люди вже почали супротив.
Чи просто захищаються, чи що люди роблять від цього всього свавілля. І те, що вони там не знають, все вони прекрасно знають там у Верховній Раді. Мазурашу виходить і говорить, що це бусифікація. Вони все знають про цю бусифікацію, вони вже говорять про це. Але ніхто нічого не робить, тому що їм це вигідно. Їм це вигідно. Вони клали, я так розумію, на Конституцію, на закони. А, я забув, вибачаюся, ну, Конституція в нас ж на паузі. Ну, не працює Конституція для простих громадян. Ну, ніяк, ні. Громадянам обмежить все, заблокувати рахунки, лишить водійське посвідчення, заблокувати все, все, заборонить все громадянам. А ні, чиновникам ні. Їм ні, їм можна виїжджати і на Буковелі, їм можна виїжджати за кордон, накрасти бабла і з цим баблом свалити за кордон можна, ну їм все можна. А нам з вами нічого. Ну, от заборонить і бігом. Ні, одне можна – іти воювати. Я не проти, як би сказати, мобілізації. Я не проти, я ніколи в житті не хотів, як би сказати, своїми роликами підірвати мобілізацію, чи якби зірвати цю мобілізацію, чи перешкодити. Я за законну мобілізацію, а не примусову, оце знущання над людьми. І просто-напросто, просто, знаєте, ну, не то, що бісить, а я не знаю, як це виразить, коли виходять і кажуть, що 1% всього нападу на простих громадян є. 1%. Соберіть у тих людей, які це відео вилажують, оце відео, і провірте його на штучний інтелект, якщо ви це все говорите, якщо це все, як би сказати, штучний інтелект, чого ви цього не робите? Те, що люди знімають на вулицях. Чому хіба ви не можете ідентифікувати ті обличчя, які там є на цих відео? Де воно це все зроблено? Чому це все так робиться? Законно. Чому людей просто-напросто принижують і знущаються над людьми? Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Тож, давайте підіб'ємо підсумки. Нічого, я так розумію, ближчим часом, 3 місяці, оцих 90 днів нас з вами не чекає. Ну, будемо надіятися. Ми на цьому все. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Дай Бог, що все у нас наладиться. Всім пока.